Страсна або Велика П'ятниця для віруючих християн – це найскорботніший день року. Сьогодні віряни згадують страждання та смерть Ісуса Христа. Для тих, хто постує, п'ятниця перед Великоднем ще й найсуворіший день Великого посту. Їсти можна тільки городину, і то не у великій кількості. Також у цей день, говорять, не можна нічого робити, особливо шити та рубати дрова. А у народі кажуть, хто співає у Страсну п'ятницю, той плакатиме у Великдень.
В цей день, в п'ятницю, як правило, ніяких справ ми вдома не робимо, але всяка справа нас має привести в храм. В п'ятницю служиться посеред дня чин на розп'яття Спасителя. Як правило, в церквах в цей час виноситься плащаниця із зображенням Христа вже померлого на середину храму, і читається канон на плач Пресвятої Богородиці. А ввечері часто в багатьох храмах служиться вже Єрусалимська утреня із обносом плащаниці навколо храму.